Синоптики попередили про заморозки на ґрунті та у повітрі найближчими днями. На цьому тижні нам випаде можливість відчути різкі контрасти погоди від заморозків до майже літнього тепла. 10 жовтня вночі у більшості областей на поверхні ґрунту заморозки 0-5 градусів. Перший рівень небезпечності – жовтий. У західних, Житомирській та Вінницькій областях сильні заморозки в повітрі 0-5 градусів, другий рівень небезпечності – помаранчевий. 11 жовтня вночі в країні сильні заморозки, у повітрі 0-5 градусів. Другий рівень небезпечності – помаранчевий. Яка погода буде в Україні у вівторок 10 та у середу 11 жовтня? У вівторок 10 жовтня у південній половині, а також місцями на півночі лівобережжя дощі. Нарешті територія країни переважно без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Нічна температура повітря плюс 1, плюс 6 градусів. На поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки мінус 3, 0 градусів. Денна плюс 7, плюс 12 градусів. На півдні вночі плюс 4, плюс 9 градусів. Вдень плюс 9, плюс 14 градусів. У середу 11 жовтня по всій країні мінлива хмарність, без опадів. Вітер переважно південно-західний, на крайньому сході північно-західний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура повітря вночі плюс 3, мінус 2 градуси, денна плюс 10, плюс 15 градусів. На півдні та на Закарпатті вночі плюс 1, плюс 6 градусів, вдень плюс 12, плюс 17 градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!